Чому я вирішив зняти цю роботу? У всього, як на мене, є причина та привід. Причина – я, власне, сам з хорової родини. Мій дідусь був художнім керівником хору зі званням народного, бабуся – солістка хору, а мама – диригент хору за освітою. Тому пошук внутрішніх аргументів не заставив себе довго чекати. А от приводом стали соціальні мережі. Ще в дві тисячі двадцять другому році я помітив одну, здавалось, малопомітну деталь. Вона стосується композиції «Сонце низенько, вечір близенько».
Милий, гуляй з другою.
Ця композиція отримала колосальну та водночас дуже болючу популярність в соціальних мережах. Її часто використовують як фонову мелодію під час вшанування пам'яті та на похоронних процесіях українських героїв. Але люди, на жаль, не знають, що саме ця мелодія, яка використовується, є композицією, яка записана російським, а саме кубанським казачим хором.
Сонце низенько, вечір близенько.